Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом, і наше щасливе майбутнє. Саме за це зараз воює весь український народ, за це бореться весь світ, тож вшануємо всіх загиблих хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учні, батьки, вчителі, працівники нашого закладу, вітаю усіх з початком навчального року, з Днем Знань. В умовах воєнного стану задля безпеки наших учнів ми змушені розпочати навчальний рік в онлайн форматі. Але я вірю, що найближчим часом ми обов'язково зустрінемося з вами уже в нашому звичному очному режимі. Я бажаю вам усім бути здоровими, успішними, впевненими, відповідально з розумінням ставитися до всіх викликів нашого непростого навчання. Обов'язково дотримуватись всіх правил під час повітряної тривоги і старанно навчатися, адже цим ми наближаємо нашу перемогу, мирного та переможного нам усім навчального року.
Нова школа вичиняє двері у країну знань. Мріємо всі мандрувати радісно і без вагань. Що нас за нова школа? Що скрізь такі слова? Думаю, що це цікаво, думають такі наші мами. В школі нас чекають зустрічі ранкові, ігри та змагання і уроки казкові.
На відміну вчитись будем, ми вам обіцяємо, будемо встигати всюди, це ми точно знаємо.
Навчусь всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для нас. Учитись дітям просто необхідно, піду охочу в школу в перший клас.
Завзяті, окрилені і не лукаві, сміливі, веселі і трішки смішні. Йдемо першачками майбутнє держави. Сьогодні ми в ній головні хазяї.
Ви нам побажайте здоров'я, удачі, бадьорості і сили, великий запас. Хай з нами завжди будуть, хай з нами завжди будуть ангели миру і хай берегиня опікує нас.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Є серед нас і ті, хто справді сумував за ліцеєм і навчанням, адже для них цей навчальний рік буде останнім кроком у доросле життя. Тож слово надається вам, дорогі одинадцятикласники.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школо. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший світ. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Тож берімось за працю у світлу годину, ми дитинства завершуєм радісний біг, десь чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають, невдачі й тривоги, нас чекають також перемоги й пісні.